Одеської міської ради. Так, потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, е, оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації і презентації. Прошу проголосувати. За, всі одноголосно. Так, нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки, та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної освіти е, комунальної власності територіальної громади міста у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Так, е, слово надається заступнику голови конкурсної комісії Столовій Ірині Євгенівні.
Шановні колеги, відповідно до наказу Департаменту освіти до складу конкурсної комісії входить голова комісії Звягін Олег, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Стамбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею п'ятдесят п'ять Одеської міської ради, члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Данилюк Сергій, депутат Одеської міської ради, відсутність поважних причин, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти Управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. Засідання конкурсної комісії правочинно. Прошу секретаря запросити кандидатів. За рішенням конкурсної комісії, протокол номер один, була здійснена перевірка поданих кандидатом документів.
Ірина Святославовна, прийдіть, будь ласка.
На посаду Одеського ліцею «Лідер» Одеської міської ради є документи тільки Болгаріної Ірини Святославівни.
Добрий день.
Шановна Ірина Святославівна, хочу попередити вас, що під час проведення конкурсної комісії ведеться відеоспостереження, що буде опубліковано на веб-сайті Департаменту освіти. Перший етап – це тестування. Прошу витягувати білет. Я передаю, будь ласка.
Дайте мені, будь ласка, ножиці, я відкрию.
Так, одну хвилиночку. Так, покажіть, будь ласка, на камеру.
Номер один. Шановні члени комісії, звертаю увагу, що е, пакет з документами о, опечатано. Зараз я буду відкривати його у вашій присутності. Дістаю пакет документів. Будь ласка, білет номер один.
Дякую. Шановна Ірина Святославівна, вам надається тридцять хвилин для проведення тестування. Першої сторінки прошу записати прізвище, ім'я по батькові, остання сторінка. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня двадцять четвертого року. Починаємо. Прошу секретаря зафіксувати час.
десять годин дві хвилини.
Будь ласка, до секретаря кандидатів.
Зачекайте, будь ласка.
Прошу надати голові комісії листа, да, і е, відповіді надати членам
Угу.
Будь ласка.
комісії.
Так.
Якщо е, вірна відповідь, ми ставимо один бал, якщо невірна – нуль балів. І підраховуємо кількість балів.
Так. Е, яким нормативно-правовим актом визначає... А, пер, перший В.
Ні, а
Так.
Плюс.
Да?
Один.
Так.
Один. Поставте, будь ласка. Один, да, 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 все, да.
Плюс, Просто А, один?
Ні, один. Да, да, один зараз. Да.
Ага, добре. Так, другий В.
Так.
Два, да?
Один.
А, так, так.
Якщо вірно, один, да.
А, один, два, все.
Один, нуль.
Угу, все. Е, третій А.
Так.
Угу.
Угу. Четвертий е, Б.
Так.
П'ятий В.
Так.
Шостий А.
Так.
Сьомий Б.
Так.
Восьмий А.
Так.
Дев'ятий Б.
Так.
Десятий А.
Так.
Одинадцятий А.
Так.
Дванадцятий Г.
Так.
Тринадцятий В.
Так.
Чотирнадцятий Г.
Так.
П'ятнадцятий А.
Так.
Шістнадцять Б.
Так.
Сімнадцять Б.
Так.
Вісімнадцять Б.
Так.
Дев'ятнадцять Б.
Так.
Двадцять Б.
Так.
Двадцять один Б.
Так.
Двадцять два В.
Так.
Двадцять три Г.
Так.
Двадцять чотири Б.
Так.
Двадцять п'ять В.
Так.
Двадцять шість В.
Так.
Двадцять сім Г.
Так.
Двадцять вісім А.
Так.
Двадцять дев'ять В.
Так.
Тридцять Б.
Так.
Все. Всі відповіді вірні.
тридцять балів вписуємо, будь ласка, білет і запрошуємо кандидата.
Ірина Святославівна, прийдіть, будь ласка. Оголошуйте.
Це у нас... Так, ну, щодо результатів тестування, всі відповіді вірні, ви набрали тридцять балів. Да. Тоді у нас другий е, етап – це ситуаційне завдання. Е,
Прошу е, передати всім бюлетені. Витягуйте, будь ласка, білет. Вам надається для виконання завдання.
Це для ситуаційного завдання вам заповнити.
Так.
На камеру, будь ласка.
Чотири.
Білет чотири.
Білет номер чотири. Зараз хвилиночку. Ірина Святославівна, білет номер чотири, будь ласка.
Прошу заповнити першу сторінку, прізвище, ім'я по батькові, останню сторінку сьогодні сімнадцятого вересня двадцять четвертого року. Прошу секретаря зафіксувати час.
десять годин одинадцять хвилин.
Вам надається тридцять хвилин.